Всім привіт! Нарешті в мене дійшли руки зняти цей огляд на ковбасу Салямі Соборна, сирокопчена від Глобино. Я її купляв по акції, тому що мене жаба давить купляти ковбасу, блять, по 400 гривень, я не довбойоб. Зараз більш-менш оптимальна ціна 265 гривень за кілограм. Ось така. Так, можете поставити собі на паузу, почитати склад. М'ясна сировина 100%. Що ж, давайте <clears throat> цю вакуумну ковбасу розпакуємо і будемо дегустувати. Все-таки цікаво на смак, яка вона, бо колись я пару років тому купляв сирокопчену салямі міланська від Самобранки, чи як та фірма називається, не пам'ятаю. А це було взагалі топ ковбаса. Це ще до війни мені палка тоді обійшлася в 45 гривень, то я собі купляв по пару штук. Коротше, етикетка не знімається. Взагалі така ковбаса прикольна на канапочки, на піцу. Пожувати, як то кажуть. Бо зараз в всяких юниках, м'ясних лавках таке гівно продають, що краще, я вам кажу, почекайте нормальної акції, купіть щось в сільпо. В АТБ ковбаси нормальної не знайдете, там хіба жидо-єврейська нормальна. А так то там відходи повні продають. У салямі відчувається, що тверда. Зараз нарізаю пару пластинок і покажу в розрізі. Ось така. Класно на смак.
Взагалі топ. Всім рекомендую. Треба забабахати з неї піцу. Оце буде лящити за вухами. Так що ставте лайки, коментарі. Є ідея кожного тижня знімати класні відео для вас, щоб ви знали, що треба купляти, а що не треба. Так що не забудьте підписатися. Далі буде цікавіше.